Книжка Дебори Гаркнесс «Сповідь відьом. Тінь ночі». Цей містичний роман вже став бестселером у тридцяти трьох країнах світу. Історія любові відьми та вампіра, які у пошуках древнього таємного манускрипту відправляються у минуле. Читаючи неймовірно захопливий твір, мимоволі проводиш паралелі з сутінками, Гаррі Поттером та навіть Володарем кілець. Але в цьому романі є особлива самобутність, щось таке, що надає книжці певного шарму й унікальності. Дебора Гаркнесс настільки часто інтригує, відкладає певні події та пояснення на потім, що не читати на одному подиху просто неможливо. Надзвичайно цікавий роман. Можна сказати, що це сутінки для інтелігентів.